Вітання, друзі-читачі та подруги-читачки.
Зустрічайте Маяківську жовтневу вітальню.
першого жовтня свій ювілейний день народження зустрічала Любов Семенівна Тризна.
Її сердечно вітали діти та онуки.
У номері від десятого жовтня мама Валя та Віталій надсилали щирі вітання Надії Варченко.
Син Віталій та Валентина вітали Віктора Федоровича Ковалевського зі Степного із днем народження.
Дорогі наші іменинники і іменинниці, прийміть найщиріші вітання і побажання міцного здоров'я, тепла в серці, миру в душі і радості в кожному дні.
Хай поруч будуть найдорожчі люди, хай здійснюються мрії, а любов і підтримка рідних окриляє щодня.
Сьогодні ми разом з вами радіємо вашим святам і дякуємо, що довіряєте Маяку бути частиною ваших особливих моментів.
Для іменинників звучить пісня Катерини Бужинської.
Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. В світі болю і зла, серед темної ночі, від усіх я втекла, впасти, щоб твої очі. Я до тебе прийшла, мій Київ, ніби ніч ця остання. Я в вогонь увійшла, щоб відчути кохання. І співаємо разом. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, ще так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Серед спалених мрій ми зустрінемось знову. Моє тіло зігрій, щоб я не охолола. Я до тебе горнусь, ти найбільше бажання. Ти люби мене знов, ніби ніч ця остання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я Палала, ще так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Всім, всім, всім передаю солодші поцілунки. А було би круто, якби сусід сусідку би зараз поцілував. Ще, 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 не соромтесь. Люблю вас, ви найкращі! Поцілуй мене так, поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Покохай мене так, як кохаєш тільки ти. Покохай мене так, як кохаєш тільки ти.
А ми продовжуємо передавати вітання нашим землякам і землячкам.
У номері від сімнадцятого жовтня родина Малих вітала з ювілеєм Олександра Миколайовича Тризну.
У цьому ж номері дружина, діти та онуки вітали Миколу Миколайовича Дахнова.
двадцять восьмого жовтня зустрічала свій шістдесятирічний ювілей завуч комунального закладу Забродівська гімназія Галина Павлівна Білаш. Її вітали учні, батьки та колектив закладу.
Дорогі ювіляри й іменинники, прийміть наші найщиріші вітання.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, родинного тепла та здійснення мрій.
Нехай у кожного з вас попереду буде багато щасливих і світлих років, сповнених добра, радості і миру.
Для вас звучить пісня Олександра Кварти, артиста і воїна, який нині захищає Україну.
До нової зустрічі у новій листопадовій вітальні.
В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну Силу, з гір у саму долину, наче у тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Там у долині квіти переплили покоси, сонця малі діти пити благанно просять, десь вітерець в садочку тішить зелені віти, як же б тобі, струмочку, ноги не замочити. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.